Тут була зломана ручка. Мабуть, хтось дуже хотів отримати паспорт. Начальник міграційної служби в Новгороді Сіверському Сергій Ковалевський показує вхідні двері. З липня вони були зачинені. Зараз міграційна служба відновила роботу. Житель Новгорода Сіверського Анатолій Панімаченко віддає дончині документи на отримання паспорта. Він тут перший відвідувач. Добре, що відкрили знову міграційну службу, тому що. Дочка учиться в медучилищі, паспорт, срок де закінчився здавати екзамени. І от вівторок прийде і все зробить. Я вже мав їхати у мене, а там чи зробиш за день, чи ні. У мене або в шостку. Так що дуже-дуже це добре діло. Хай працюють на благо України. Відділення міграційної служби в Новгороді Сіверському з початком війни було евакуйоване. Потім, влітку, його роботу поновлювали на півтора місяці, врешті вирішили закрити. На простої ми були п'ять місяців з липня по вчорашній день. Дуже люди наші. Переймалися цим питанням, і їм потрібні були документи а змоги кудись поїхати в багатьох людей не було. Після того, як ми закрили паспорт, взагалі, ну, я вже працюю 27 років в народному місті, тому телефон не є багато у кого. Телефон спочатку не замовкав. Наталія Гульок напередодні в інтернеті побачила, що міграційна служба відновила роботу в місті. Ми періодично інтересувалися, спрашували, чи відкриються, чи не відкриються, щоб не їхати ні в шостку, ні в мену, як Дівчата рекомендували, так що не ждали. А що є хоч у троговір вишуєте? Ви не кожен же зможе це всі послуги, які надавалися тут до війни, знову будуть надаватися, каже Сергій Ковалевський. Однак через перебої зі світлом та інтернетом можуть змінитися строки виготовлення документів. Повинні вони робитися 7-10 робочих днів. Це термінові, не термінові 20 робочих днів. Але наскільки мені відомо, що ці які термінові робляться до місяця, а ці які не термінові, десь до двох місяців, але можуть сроки ці зменшуватись. Змінились і ціни на виготовлення паспортів та id карток. Звичайні документи стали дорожчими приблизно на 100 гривень. Термінові здорожчали більше. От закордонний паспорт на терміновий близько 100 гривень. Був 733, зараз 856. Взагалі подорожчало те, що терміново. Взагалі, майже ну два рази. Відділення міграційної служби в Ногород-Сіверському районі, окрім самого райцентру, вже відновило роботу в коропі. В Семенівці доля такого відділення ще вирішується. Питання не тільки безпекові щодо відкриття центру, а питання ще реформи, можливо, будуть скорочуватися взагалі ці сектора міграційної служби. То тут є певні моменти. Але я сподіваюся, що враховуючи, що наша Семенівка тримає. Прикордоння, якраз до них повинен бути інший підхід. Люди, які там живуть, мають отримувати послуги безпосередньо отримувати паспорт громадянина України, який є уособленням юридичним нашої держави. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне, Новини Чернігів.